Привіт усім! Сьогодні в нас просто дивовижна історія. Історія про те, як двох справжніх титанів української літератури пов'язала, здавалося б, звичайнісінька вербова гілочка.
Звучить майже неймовірно, еге ж? Як таке можливо? Але уявіть собі, саме ця гілка стала тим самим символом, що об'єднав долі людей з різних поколінь. Нумо з'ясовувати, як так сталося.
Так, почнімо з основи, з самого фундаменту цієї історії. А це глибочезний зв'язок між Тарасом Шевченком, нашим Кобзарем, і ще одним видатним поетом Богданом Лепким. Для Лепкого, знаєте, Шевченко був кимось значно більшим, ніж просто джерелом натхнення. І це не просто красиві слова. Джерела кажуть абсолютно чітко. Цей вплив був не те що значним, він був вирішальним. Уявіть собі, для Лепкого Шевченко – це не просто поет. Це, по суті, його моральний і творчий компас на все життя. І цей вплив, він же пронизував усе. От подумайте, ще змалечку Лепкий знав вірші Кобзаря на пам'ять, а вже дорослим він не просто присвячує йому цілий цикл поезії, він глибоко копає, досліджує його біографію, перекладає твори польською, тобто це не якась одноразова акція пошани. Ні, це була системна, віддана праця, справа всього його життя. Гаразд, від загального до конкретики. Давайте візьмемо один, але неймовірно яскравий приклад, який ідеально ілюструє цей зв'язок. Це вірш «Шевченкова верба». Окей, погляньмо на ключові факти. Автор, звісно, Богдан Лепкий. Вірш увійшов до збірки «За люд», яку видали у Львові. А тепер увага на рік – тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. І це, повірте, зовсім не випадковість. Цю книгу присвятили сторіччю від дня народження Шевченка. Це був такий, знаєте, дуже свідомий, глибокий жест пам'яті. І отут починається найцікавіше. Річ у тім, що цей вірш – це не просто якась красива художня вигадка. Зовсім ні. В його основі лежить абсолютно реальна і, я б сказав, неймовірно зворушлива історія із життя самого Шевченка.
Уявіть собі, тисяча вісімсот п'ятдесятий рік. Шевченка відправляють у заслання, в абсолютно безплідну пустелю. І от під час однієї зупинки він знаходить звичайну вербову гілочку. Що б зробила більшість? Пройшла повз. А він – ні. Він бере її, несе до того форту і садить просто в пустелі. І щодня поливає. І знаєте що? Стається справжнє диво. Всупереч усьому ця гілочка пускає коріння і виростає у велике розлоге дерево. Це ж просто неймовірний акт надії посеред повного відчаю.
І щоб ніхто не подумав, що це якась гарна легенда, у нас є слова самого Шевченка. Він писав, цитую, «Я ввіткнув її в землю, верба моя виросла і укриває мене в спекотний день своєю густою тінню». Це ж пряме свідчення, воно додає цій історії такої сили, такої автентичності.
Отже, ми маємо реальний, дуже зворушливий факт – історію про людину і дерево. А тепер давайте подивимось, як Богдан Лепкий своїм поетичним оком побачив у цьому щось набагато, набагато більше.
І тут, звісно, ключовий інструмент – це метафора. Що робить Лепкий? Він проводить пряму паралель між долею засланого поета і долею цієї гілочки, яку теж відірвали від рідної землі.
Для Лепкого це була ідеальна паралель. Дивіться, з одного боку поет, вигнаний на чужину, з іншого – гілка, відірвана від свого пня. Обидва самотні, обидва засуджені на сувору долю. Але це паралель не тільки страждання. Це, що ще важливіше, паралель неймовірної стійкості.
І от ці рядки з вірша – це, по суті, його серце. Тут Лепкий прямо озвучує цю паралель – доля гілки і доля самого Шевченка. І через цю центральну метафору Лепкий виходить на набагато глибші теми. Тут є і гуманізм, ось це трепетне ставлення до життя всупереч усьому, і, звісно, всепроникна туга за домом, і спільне страждання, і найголовніше – незламність духу, оця воля до життя, до виживання.
Добре. А тепер пропоную на хвилинку зазирнути, так би мовити, під капот цієї поезії. Просто щоб зрозуміти, якими інструментами Лепкий досягає такого ефекту. Це допоможе нам ще краще відчути його майстерність.
Почнемо з азів. Що таке рима? Ну, якщо зовсім просто, це співзвучність наприкінці поетичних рядків. Саме рима створює музичність вірша, його гармонію.
І ці рими можна розташовувати по-різному. Є кілька основних способів або схем. Ось три найпоширеніші. Суміжне римування або парне – це коли римуються рядки поруч за схемою А А Б Б. Далі йде перехресне, тут римуються рядки через один – А Б А Б. І третій тип – кільцеве, його ще називають охопним, коли перший рядок римується з четвертим, а другий – з третім, схема А Б Б А.
Чудово! А тепер давайте візьмемо реальний уривок з нашого вірша і спробуємо застосувати ці знання. Подивимось, як це працює на практиці.
Ну що, який спосіб римування тут? Давайте разом розберемось. Весна римується з одна. Це наша умовна рима ора, а Україні римується з пустині. Це рима Б. Виходить схема А Б А Б. А це, як ми вже знаємо, класичне перехресне римування. Саме воно створює такий особливий, плавний і дуже наспівний ритм.
Подумайте лишень, всього-навсього одна реальна історія, одна гілочка посаджена в пустелі. А як вона проросла, стала потужним символом, що зв'язав двох великих поетів крізь час. Історія Шевченкової верби – це, мабуть, один з найяскравіших прикладів того, як щось дуже маленьке, дуже особисте, один єдиний вчинок, сповнений надії, може перерости у щось велетенське, у потужний символ незламності для цілих поколінь.
І наостанок, це змушує задуматися над питанням, а які малі, можливо, навіть непомітні прояви стійкості у нашому житті можуть одного дня так само прорости і надихнути когось на власні історії.